Яка різниця між створенням сайтів на платформі та написанням його вручну? Перш за все, необхідно виділити, що створення сайтів на платформі є набагато дешевшим, проте воно також має свої недоліки. Це обмеження можливості стосовно кастомізації дизайну та функціоналу. Сайти на платформах зазвичай працюють повільніше. Окрім того, SEO налаштування не будуть настільки гнучкими та настільки просунутими. Проте їх можна зробити набагато швидше. Сайти, які написані повністю вручну, мають такі переваги, як вони швидші, вони більш кастомізовані, їх можна краще налаштувати для індексування, а отже, ваш сайт буде займати вищі позиції при пошуку в Google. Мінусом цих сайтів є, що вони є досить дорогими в розробці. Проте варто зазначити, що на сьогоднішній день платформи вже є досить швидкими, в них можна майже все кастомізувати і зробити майже будь-який функціонал. Тож, якщо вам потрібен простий та швидкий сайт, то можете обрати платформу. Проте, якщо ви хочете зробити саме унікальний сайт, тоді вам краще обирати сайт, написаний вручну.